Всім добрий день, сьогодні історична подія. Захарчук, малий зірка, модель Білочка Діджей. Е, Коцик Степан Бананович. Сьогодні ми оголошуємо відкриття Кубку футбольних заруб. Вісім учасників, олдів каналу. Зараз ви бачите перед собою таблицю. Програвший вилітає, переможець проходить далі.
Я готовий, короче.
Лонгшоти.
Ну.
Виходи один в один. Бургер, так як це два короля бургерів. Удари з подачі і Англію. Тимур на воротах сьогодні, що ви думаєте, хто переможе?
Рассчитываю на, на Захарчука.
Я хочу пожелать Захару хорошої гри. Він достойний соперник.
У нас ще Дімон, він так само буде приймати участь в Кубці футбольних заруб. Переможець цієї групи вийде на переможця з його групи з Синяком. Е, хто переможе, як ви думаєте?
Я.
Давай, Коцик, лупаш, перший удар в Кубці футбольних заруб. По центру. О, Тимур чуть зараз не пропустив. Головне в площину попасти. Тимур професор. Вот я йому сказав. Ну, оце так. Це перший удар вище. Давай, Захарчук, зроби два нуль жорстко. Давай, Захарчук, зроби два нуль жорстко. Давай дальше. Все. Ой-ой-ой. Хорош. Ай-яй-яй. Ой. Ой, давай, давай. Бий. А. Рахунок два два після виходів і зараз бургер. Королі бургерів зараз будуть бити бургер жорстко. Ой-ой-ой, Коцик виходить вперед, мужик. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, там Тимур уже прочитав. У, це було дуже близько прям.
Фу, ні черта собі ти ляснув, куди?
В стороні тепер лунаю всюди, але сідай біля мене, бо я завжди буду поруч.
І Коцик знову забиває бургер. Тільки Захарчук зрівнює, Коцик забив.
Їдемо до мене в гості, повертай праворуч. Я представляю місто Київ, що стоїть на кручах, вже не боїться котів і кайданів колючих. Дзвонили хлопці.
Знов близько, блін, йде м'яч. Удари з подачі. Ой, більярдіньо, мужик! І ще одна дура заходить від Захарчука, малиша зірки моделі білочки діджея. Все, остання дисципліна, де вирішиться переможець, це Англія. Возвраточка буде. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Це було хорошо.
Это капец.
Ну, по одному фіговому голу Тимур пропустив. Тимур, зараз треба не залажати. Та ну блін, ну що це, Тимур?
Я э, победитель цього матча. Чесно, ми з Захаром. Захар лично проіграв из-за Тимура.
Що це було дуже епічно і напружено. Коцик проходить далі. Дімон е, скоро буде змагатися з Синяком, і ми побачимо, хто буде у них там переможцем, і переможець вийде на Коцика. Е, Всім удачі і па-па.